Siempre vencerán. Respetar esta bandera es respetar a toda la humanidad. Gloria a Ucrania.
П'ять машин. Так, я на косик. Крупний план.
Todo el tráfico que
Частями. Ничего страшного, сейчас.
Пока не доеду, там кто-то встанет.
Усміхнеться доля, згинуть наші воріженьки, як роса на сонці, запанує і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького
Дорогі друзі, а давайте зараз вшануємо хвилиною мовчання всіх загиблих захисників, цивільних, волонтерів, всіх, хто загинули в цій страшній війні і віддають свої життя та здоров'я. Хвилина мовчання. Запрошуємо до слова виконуючого обов'язки Генерального консула України у Барселоні Олега Грабовецького.
Шановна українська громада, дорогі українці, щиро вдячний вам за запрошення до участі в цьому святі і дякую Збройним силам України, які дають можливість нам збиратися в Барселоні. Ми кожного дня відстоюємо свою незалежність на фронті. Щодня це стає важче і важче, але наші предки були козаками, січовими стрільцями, воїнами У Ен Ер, тому ми переможемо і ми на правильному шляху. Україна весь цей час бореться за можливість бути собою на своїй землі, самим вирішувати своє майбутнє і рухатися далі в напрямку Європи. Ми вдячні всім європейським країнам і Сполученим Штатам за підтримку демократії в Україні і будемо рухатися цим шляхом для того, щоб наблизитися до Європи, стати її повною складовою частиною. Вдячні владі Іспанії, яка протягом цього часу прийняла в нашій консульському округу в Валенсійській автономії, в Каталонії і на Балеарських островах майже вісімдесят п'ять тисяч українців. Ми всі живемо тут, працюємо тут, але думками линемо до України, де наші рідні, наші друзі воюють, відстоюють її незалежність.
Також ми вдячні всім, хто підтримує Україну цими днями. Ми будемо бачити прапор України на мерії Барселони. Ми будемо бачити підсвітку місцевих пам'ятників кольорами українського прапора не тільки в Барселоні, а й в інших містах нашого консульського округу. Я дякую всім, хто сьогодні зібрався на ранкову пробіжку. Дякую тим, хто приєднався до українського кортежу в Барселоні. Дякую організаторам, які зібрали всіх нас тут і дали таку можливість показати Барселоні, що Україна є і Україна буде. Слава Україні!
Хочу запросити до слова дуже особливу людину Костянтина Василькевича. Це людина, яка і рятувала життя, допомагала зберегти здоров'я нашим українцям і захищала, захищала свободу України, її незалежність. Пане Костянтине.
Земляки, побратими, друзі, хочу вас привітати з тим днем нашого прапора, який символізує синє Боже небо над нашою Україною і нашу золоту, багату і родючу, і красиву землю. Цей прапор нас вів ще під час визвольних змагань, ще під час боротьби повстанців наших, ще під час боротьби підпільної, і вів нас до тої перемоги, і веде далі до перемоги і до нашої незалежності. Цей прапор буде і вже є в сім'ї вільних, незалежних європейських народів. Цей прапор, він в будь-якому варіанті пройшов теж свій шлях, тому що демократична команда наших ще депутатів в дев'яносто першому році, як ви пригадуєте, внесла його до Верховної Ради двадцять четвертого серпня. І щойно в дев'яносто другому році він був затверджений як державний прапор України. А щойно в дві тисячі четвертому році було визнано офіційно і призначено як свято День нашого державного прапора. Вітаю, друзі! Хай наш прапор нас веде і нас завжди буде в серці до перемоги і до нашого процвітання. Слава Україні! Слава нації!
А що так тихо? Слава Збройним силам України тричі! О, молодці, видно, що бігали, їздили сьогодні. Дорогі друзі, зараз ми проведемо перформанс. От ми вже розтягнули наш стометровий стяг. І давайте ми його зараз ще піднімемо над нашими головами, щоб він так помайорів. Нас достатньо багато, і ми показуємо символ нашої незалежності, символ нашої боротьби.
І давайте тримати його і піднімати з гордістю, з гордістю і пам'яттю про тих людей, які зробили це можливим. І, друзі, завтра, як ви всі знаєте, в нас буде День Незалежності України, тридцять четверта річниця. Тож побачимося завтра на Монжуїку. Одягайтеся файно, ми вас там розмалюємо трішки макіяжем, навчимо вас робити кутасики, смачно нагодуємо і разом відзначимо тридцять четверту річницю незалежності України. Попросимо поставити державний гімн України.
Добрий день, пане Олег Гробовицький.
Доброго дня.
Ви є консулом України в Барселоні, чи не так?
Так.
Ви змогли організувати такий чудовий захід, оскільки цей захід відбувається вперше за весь час. Минулого року не було, позаминулого не було. М-м, можете розповісти, наскільки було складно, який ви внесли вклад для того, щоб е, цей захід пройшов?
Перш за все, я дякую за таку можливість поспілкуватися з українською громадою Барселони, Каталонії і інших частин нашого консульського округу. Хотів би сказати, що всі зусилля з організації цього свята лягли на плечі нашої української громади. Дуже приємно бачити, коли різні асоціації об'єднуються для того, щоб Україну представити дійсно на гарному рівні у Барселоні, організувати автопробіг, організувати забіг спортсменів на три з половиною кілометри по Барселоні. Участь консульства, швидше за все, була інституційною. Це запрошення представників місцевої влади, представників представництва уряду в Барселоні. І таким чином ми представляли тут офіційну владу України. Але хотів би повторитися, що всі зусилля з організації цього закладу, заходу лягли на плечі нашої дружньої української громади в Барселоні, яка доклала значних зусиль як організаційних, так і технічних, так і моральних, і фізичних. І дуже приємно було бачити сьогодні таку кількість українців, молодої потужної сили, бачити дуже великий український прапор в такому визначному місці Барселони, як Тріумфальна арка.
Так, насправді це дуже туристичне місце, і це дуже класне місце, щоб проявити себе. А, скажіть, будь ласка, м, чого ви очікували від цього дня та чи здійснилися ваші очікування?
Е, Від цього дня ми очікували побачити українців на вулицях Барселони і очікували побачити український прапор. Як ви бачите, навіть зараз на цій площі багато синьо-жовтих стягів. Ми чули український гімн, разом виконували з учасниками заходу. Ми також приєдналися до цього флешмобу із розгортання українського прапору. І, звичайно, одним із важливих завдань було запросити всіх завтра на той захід, який буде проведений до Дня Незалежності, знову ж таки, силами української громади. Він відбудеться на фірі Монжуїк біля фонтану, відомого на весь світ. І очікуємо завтра побачити там всіх українців, які не змогли прийти сьогодні, або які мали плани приєднатися тільки завтра. Тому бажання єдине – побачити завтра більше українців, згуртованих, єдиних і всіх, які прагнуть показати, що Україна, незважаючи на четвертий рік війни, продовжує боротися, відстоювати свою незалежність, бажання бути господарем на своїй землі, вільно приймати рішення щодо нашого майбутнього. Думки тільки одні, дуже прості в двох словах, це разом сила. Тобто, коли ми об'єднуємося, ми сильні, ми програємо лише тоді, коли кожен починає ділити на своє, не своє, чиєсь інше. Всі разом ми можемо досягти набагато більшого, ніж поодинці. Тому дуже радий бачити сьогодні єднання українських організацій, єднання тих організацій, які, може, інституційно не оформлені, але діють, працюють і роблять все, щоб українців було помітно в Барселоні, в Каталонії.
Абсолютно так, в єдності ми сильні. Дуже дякую за ваш коментар та за вашу роботу сьогодні та завтра. І загалом за те, що ви робите для України.
Дякую вам і слава Україні!
Героям слава. Привіт, Мар'яно.
Привіт, Костя.
Як справи?
Прекрасно, зі святом тебе, з Днем прапора.
Дякую навзаєм. Де ми сьогодні знаходимося?
А ми знаходимося у Барселоні біля Тріумфальної арки. І в нас сьогодні відбувається маніфестація до Дня Державного прапора України.
Це дуже круто. Я минулого року не бачив цієї маніфестації. Це перша маніфестація за весь час в Барселоні, чи не так?
Так, в нас зібралися різні активісти, громадські ініціативи і асоціації Барселони, і вони спільно організували дуже крутий сучасний захід. В нас була і пробіжка зранку, авто, мотопробіг. І зараз був перформанс зі стометровим державним стягом.
Це насправді дуже круто, оскільки будь-яка людина могла доєднатися до цього автопробігу як бігуни, у котрих, наприклад, може є автівка, але вони хочуть пробігтися. Так і люди на мопедах, наприклад, чи не так?
Так, я на такому мопеді, знаєш, їхала. <laughs>
Е, які в тебе взагалі враження про цей захід? М, чи здійснилося те, чого ти очікувала від сьогоднішнього дня?
Знаєш, головне, що я очікувала, щоб наша громада була єдиною. Тобто сьогодні в нас зібралися різні покоління, і представники діаспори, яка раніше приїхала, і ті люди, які приїхали з України з війною. І вони сьогодні робили спільний захід, і це вийшло дуже круто, і це те, за що ми вболіваємо, щоб всі українці були єдині, підтримували одне одного і робили спільні справи, спільні проекти.
Абсолютно правда. Не дивлячись на те, що повномасштабна війна вже йде четвертий рік, тим не менш люди збираються, вони ходять зі своїми прапорами, зі своїми стягами і маніфестують. Це не просто, що вони повісили на балконі прапор, це круто, але вони виходять, вони показують себе, тому що я поки стояв, а, чекав на інших людей, і до мене підходили іспанці, питали, а що у вас тут відбувається? Тобто це дуже важливий а, клик до іспанців, до європейців. Те, те, що ми тут, ми існуємо.
Так, так. Дуже важливо показати, що ми є, що ми будемо і що ми сильні і вільні, і незалежні.
Залишаємося сильними. Слава Україні!
Героям слава!
Як вас звуть?
Анжела.
Дуже приємно, Анжела. Сьогодні ми знаходимося в Барселоні. І сьогодні дуже важливе свято для нашої держави. І не дивлячись на те, що наші громадянини знаходяться за межами України, вони все одно виходять, вони показують себе, вони проявляють. Ви сьогодні виглядаєте неймовірно. У вас прям наряд, прям видно те, що ось ви вболіваєте. І е, розкажіть, будь ласка, що для вас значить цей день?
Гарно дякую за комплімент. Е, м, Це для мене дуже багато що значить, тому що це день е, нашого е, знам'я, е, н- вибачаюся, н- нашого прапора, да, нашої держави, який е, дуже багато років він існує. З історії, якщо взяти, це не тільки так, як е, кажуть, е, зем- небо і земля. Це йде воля, там е, синій колір йде і жовтий. Ну, це з, з історії дуже с- старе у нас. І тризубець, і це все, воно дуже... Для мене цей день, і також завтра день, День Незалежності нашої, це с- е, воля наша, е, наших дітей, моїх дітей, е, всіх на дітей України, які зараз страждають також. І це дуже багато що значить для мене. І також е, я е, по- е, загубила брата свого, який помер також під е, Білогірівки, під, е, в Донецьку в дві тисячі двадцять третьому році. І це дуже для мене боляче, і це дуже багато значить для мене оці дати. Е, вони неймовірні.
Да, дуже співчуваю.
І тому я з усією радістю, з усім с- відкритим серцем своїм на всі м, Мероприятия, які проходять е, в Барселоні. Також я давно в Барселоні знаходжуся, і я ніколи не цуралася своєї мови української. Е, Це понад усе йде. Це йде від душі, від, е, це йде від людини, я не знаю навіть, як вам сказати. Е, Тим більше у нас так, в- поклик серця, і також е, хочу м, сказати, що е, я в колективі знаходжуся, в однім колективі дуже е, жіночому нашому, співучому, е, який називається «Два кольори».
Поклик серця.
Може, ви чули, знаєте, я одна із солісток цього хору.
Добре, тобто для вас це, по-перше, символізм, і по-друге, це ваші...
Поклик, поклик душі, поклик е, м, пок- не тільки, як то кажуть, е, показати людям, показати ка- в Іспанії, що м- хто ми такі українці, звідки ми, хто ми. Я коли приїхала сюди, ви, ви там повирізаєте, звісно, коли приїхала сюди, то взагалі не знала, що, що таке, де таке Україна. Я їм говорила іспанцям, кажу, це центр Європи. У нас пос- побудований пам'ятник центр Європи. Не може такого бути, ми такого не, ну таке. От, ну, те, ну, я завжди, відколи тут, я двадцять п'ять років знаходжуся в Барселоні, завжди про Україну ніколи не цуралася. І до церкви ходили, і Пасху святили, і все, як то має бути.
Ви велика молодець, незважаючи на зовнішні обставини, на те, що продовжується повномасштабна війна вже четвертий рік. Ви приходите, ви виходите, ви показуєте себе. Особисто ви, що б ви хотіли побажати українцям в цей чудовий день?
Е, я хочу побажати терпіння, е, м, е, Божого благословіння і триматися разом, як зав-, не в такий трудний ча-, е, з-, час нам потрібно збиратися чим побільше і бути організованіше, і спілкуватися, і показувати, який ми дружний і, е, народ, і що ми не, не просто так нас взяти і подолати. Ніхто нас не зможе подолати, що ми сильний і як, трудо-, трудолюбивий. Це всі знають, що українці дуже трудолюбиві. І не знаю, мені слів не хватає.
Сила єдності, чи...
Мені, мені слів не хватає. Просто про, да, все єдності, щоб всі з'єдналися і не, м, були більш дружніші. Більш...
Сила в єдності, чи не так?
Так, слава Україні і слава єдності, і щоб ми, як то кажуть, сіяли і процвітали Якнайкраще.
Героям слава. Дуже дякую за такі чудові слова.
Слава Україні!
Сподіваюсь, героям слава. Сподіваюся на те, що вони сьогодні зігріють когось, хто це дивиться.
Я також сподіваюся, що всіх зігріє цей день і наше, наш прапор, е, блакитно-жовтий е, колір, е, по- буде існувати, п- буде вис- стояти повсюду, і всі будуть е, бачити. Я не, не цураюся, я одягаюся, щоб бачили, і того й одягнула сьогодні е, бла- е, жовто-блакитну сукню, щоб е, ну, під цей наш з- прапор, під, <laughs> під наше знам'я, щоб бачили, знали всі.
Дуже дякую. Як тебе звуть?
Даша.
Дуже приємно, Даша. А, сьогодні ми знаходимося в Барселоні на дуже важливому заході а, в честь Дня українського прапору. Які в твої враження загалом після цього заходу?
Мені дуже сподобалося. Я спочатку брала участь у забігу, потім е, ми спілкувалися, у нас був нетворкінг разом з кавою, і потім ми м, приймали участь у флешмобі з прапором. Мені дуже сподобалось, дуже приємна атмосфера, і мені дуже подобається, що збираються українці, і ми можемо якось е, наглядно показувати всім іноземцям, що в Україні є культура, і що ми не просто люди, які хочуть тут жити, а що в нас є культура, і ми хочемо якось її показати, і що ми разом, і ми одна нація єдина.
Насправді я вже сьогодні спитав декілька людей, і всі кажуть про силу єдності. Ось я бачу те, що ось українці сьогодні зібралися як символика, як щоб відзначити цей день, але щоб поспілкуватися, щоб показати, що ми тут є, ми українці, ми нікуди не, не зникли, війна продовжується. Ми, ми, ми вимушені, деякі з нас, знаходитися тут, ми страждаємо через це. А, скажи, будь ласка, що за пробіжка?
За пробіжка в нас в Барселоні є біговий клуб, він називається Ukrainian Runners Barcelona. Ми збираємося кожну суботу на пробіжки в дев'ять годин ранку. Якщо ви живете в Барселоні або ви будете в Барселоні в суботу, то приходьте на пробіжки. Ми бігаємо в повільному темпу, можете приходити будь-хто, будь-хто. Після цього ми йдемо на е, каву та нетворкінг, можемо спілкуватися, і так ми знаходимо дуже багато друзів. А сьогодні ми бігали три-чотири кілометри. Це в, так як Україні завтра виповнюється, незалежній Україні тридцять чотири роки, ми сьогодні бігали е, три і чотири кілометри, тому було дуже кайфово.
Це дуже багато.
Це дуже багато, коли ти бігаєш півмарафони, але м, всі могли прийняти участь. Також ви могли просто пішки пройти, але це було з прапорами України для того, щоб всі люди, які були на нашому шляху, бачили нас, бачили українську символіку і бачили, що українці не просто тут живуть, вони також займаються своїми справами, вони бігають, вони спортивні, вони здорові, а не тільки там можуть гуляти і ще щось.
Дуже класно. Мені дуже сподобалося те, що ти розповіла про українських бігунів, і, наскільки я знаю, вони існують з дві тисячі двадцять третього року чи з якого?
Так, з дві тисячі двадцять третього року його заснував Олексій Купін. Спочатку це було просто пробіжки такі на п'ять, п'ять-шість людей приходило збиратися, а потім ми, е, нас ставало все більше і більше. І зараз ми влаштовуємо е, різні мітапи, івенти і збираємо людей, збираємо донати. Частіше всього ми е, збираємо для Гуркіту, але також збираємо для інших е, людей. І просто мені подобається. Я вважаю, що Ukrainian Runners in Barcelona – це просто найкраще ком'юніті, яке, в якому я брала участь.
Дуже рада це чути, те, що знайшла своє місце в Барселоні.
Дякую.
Добре, можливо, ти хочеш щось сказати окремо для українців, оскільки сьогодні День єдності, не дивлячись на те, що, ну, День Незалежності він завтра, але тим не менше люди вже готові сьогодні, вони вже зібрані, вони вже разом, вони вже заряджені. Що ти хочеш, можливо, їм сказати?
Е, я тиждень назад повернулася з України, я відб-, їздила в відпустку. Е, чесно, ця поїздка для мене була якоюсь такою трошки важкою. Мене Київ тримав, я сама з Ірпіня, але мій Ірпінь, мій Київ мене тримав. І, але люди в Україні, незважаючи на те, що війна, вони живуть, вони насолоджуються життям, намагаються. І я хочу сказати їм, що люди, які живуть поза Україною, вони завжди з вами, ми вас підтримуємо. І все буде Україна, і Україна переможе. Чекайте, це буде скоро.
Тримаємося разом.
Тримаємось разом.
Слава Україні!
Героям слава!
Як тебе звуть?
Анна.
Дуже приємно, Анна.
Дуже приємно.
А, сьогодні ми знаходимося в Барселоні на дуже важливому заході для нашої держави. А, це День українського прапора нашої країни.
Так, звичайно.
Розкажи, будь ласка, з чим ти сьогодні прийшла? Які в тебе були сьогодні очікування?
Ну, і ми насправді приїхали на автопрогоні, ми їхали з Тарагони сюди, щоб доєднатися до цього прекрасного, і дуже дякуємо організаторам, що організували. Е, перше за все, ми хотіли показати, ну, що ми єдина нація, ми єдина українці, і показати, залучити це е, барсело-, барселонців, каталонців, е, іспанців. І, до речі, багато питали нас по дорозі, а це що навіть що за країна, ну, іноземці англійською мовою. Е, навіть запитали, чи закінчилась війна, <laughs> сказали, би хотілося би. Але, ну, просто долучитись до нашої спільноти в загальному і показати нашу єдність.
Дуже круто, думаю, дорога була дуже довга з Таррагони до Барселони.
Так, <laughs> так, півтора години їхали, але варто цього. І завтра приїдемо на День Незалежності.
Дуже класно, теж з прапорами.
Е, так, звичайно. Європейський, український, Україна – це Європа.
Дуже класно. Скажи, будь ласка, з якими враженнями ти пішла після цього заходу?
Дуже, ем, як сказати правильно, зворушливі були моменти, коли співали навіть гімн, і, ну, дуже прикольно, насправді, долучитись до таких е, евентів. Хотілося б, щоб їх було більше.
Це поклик серця, чи не так?
Так, так, сто відсотків.
Дуже класно. Як ти сказала, твій хлопець, він іспанець.
Е, ні, він е, з Ісландії і наполовину француз.
А. Добре, дуже чудово. А, дивись, він теж прийшов сьогодні з українським прапором і з...
З вишиванкою також.
е, Дуже класно. Я спочатку подумав, що він взагалі українець, він ще й виглядає досить, ну, я, як українець.
Українці. Якби був українцем, був би на війні, напевно.
Але, на щастя, ми всі в Барселоні, нас тут тихо, і сподіваємося, що в Україні теж стане скоро мир.
Так.
А, як, що він, можливо, думає? Можливо, ти знаєш, можливо, ти спілкувався з ним, м, як він відноситься до України? Я так розумію, що в нього є патріотичне відчуття від серця, він навіть трішки знає українську мову, тому що коли до нього звернувся, він, він мені сказав «Привіт!». <laughs>
Так, так. ем, Він вчить українську на Duolingo, так як моя бабуся не розмовляє ніякою іншою мовою, крім української, тому старається інтегруватись до нашої культури. І дуже гарно відноситься, насправді теж ем, вони дуже підтримують в Ісландії Україну, дуже допомагають українцям і біженцям також. І в загальному підтримують Україну як про як європейську, ну, як європейську частину, насправді, тому гарно.
Дуже дякую за твої коментарі. Я дуже радий чути те, що тобі ти пішла з цього, цієї події з дуже приємними відчуттями, і окрім цього, ти потихеньку <laughs> українізуєш іноземців, чи не так?
Так, так. Е, Ми ведемо також канал е, на Тіктоці, Інстаграмі, Фейсбуці. Також показуємо україн... ну, українську роз- історію. І я займаюся більш італійською частиною, а він мені допомагає іспанською, німецькою, французькою, англійською. Тобто ми ведемо багато різних каналів, е, де саме хочемо як по- показати нашу історію, нашу культуру іноземцям.
Дуже класно.
Дякую.
Що ж, дуже дякую за твої коментарі. Сподіваюся, те, що скоро настане мир.
Сподіваємось. Дуже вам дякую.
Дякую взаєм.
Слава Україні!
Героям слава.